Чекайте, я теж магнітик маю дуже гарний.
Це для тернополян, для тернопільської делегації.
Ось.
Оксана, Ірина і я.
На, на пам'ять. Україна – це ти. І наш національний інструмент бандура вам на пам'ятку.
Дуже дякую, дуже дякую.
І таке дуже гарне сердечко.
Дякую. Це сердечко, я так розумію, що це всіх нас то серце до України. Це наш поєднує.
Так, це одне.
Я дуже дякую вам. То ми вже започаткували нашу бібліотеку, Петро, і це буде продовження.
А це, так, так, це доповнення до вашої бібліотеки, книгозбірні, яку будуть відвідувати наші маленькі українці тут, в Бидгощі, і не забувати рідної мови, і також завжди приходити на заходи, які Україна вам привозить, і виходить таке єднання духу, великого духу великої України.
А як видно сьогодні, сьогодні в нас велике свято наше. Ми теж, я вітаю вас теж. І практично, видно, тернополяни виїжджають і тернополяни приїжджають.
Приїжджають.
Тобто це дуже добре. Найгарніше, як нас кажуть на Західній Україні, гарні люди в гарну хату. І я дуже рада, що ви до нас приї-, що ви до нас завітали. І я надіюся, що це буде не безліч разів. І ми незабаром теж зустрінемося на наших веснянках, гаївках, далі на нашому благодійному пікніку в червні, і все цих заходів буде у нас все більше.
Так, дай Бог.
Я дуже рада, що ви, ми знайшлися.
Дякую.
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Щиро від глибини душі, від нашої мистецької делегації, мистецького фронту, так називаємо, з України, від мене особисто, тому що тут ви зразу все це узнаєте, вручаємо вам цей диск. Це пам'ятний подарунок, подаруночний диск. Це тут наш спонсор Матієшин Іван Семенович, прекрасна людина, жаль, нема вже в живих. От, це я. Це гімн «Обіймись, Україна», слова. Тут у нас є ноти цього гімну. Ми вручаємо, тому що ця гімна, гімн єдності «Обіймись, Україна» обійм-, обнім-, обіймав всі зали України. п'ятнадцять років фестивалі були. І ми хотіли б, щоб звучала також об'єднавча гімн єдності «Обіймись, Україну» також періодично звучав у вашому цьому прекрасному залі. Дозвольте вручити вам ці дуже цінну нашу реліквію з України.
Дуже дякую, дуже дякую.
О, і до них же йдуть два ці буклети.
Дуже дякую, Олександр.
О,
Я дуже вдячна вам, що ви до нас завітали, тому що всі такі зустрічі то плекання нашої неньки України, це підтримка нашої національної свідомості, це підтримка наших хлопчиків на передовій, які зараз мужньо захищають нашу країну. Чим більше у нас буде таких зустрічей, чим більше ми будемо проносити цю просвіту. Я дуже рада, що до мене приїхали мої тернополяни, моя просвіта.
Книжки маємо подарунок.
Я думаю, що в нас будуть багато нових планів і багато нових заходів, що ми разом з вами не тільки надамо підтримку фронту, а також підтримку нашим українцям в нашій культурологічній діяльності. Запрошуємо вас на наступні наші заходи, які у нас будуть вже незадовго. І я надіюсь, що це тільки початок нашої співпраці.
Дякую.
Все буде Україна!
Дякую.
Слава
Так,
Дякуємо за
Україні!
так,
допомогу. Героям слава!
Героям слава!
так, хай.